Пані та панове, дивіться, якого красення ми вам привезли. Це Renault Megane 4 2017 року випуску в комплектації Intense. Має весь оригінальний окрас, фарба взагалі офігенському стані. От зауважень по машинці ні технічно, ні візуально немає від слова взагалі. Впевнений, що цей красень у нас довго продаватись не буде на такій комплектації за такою ціною. З оригінальним пробігом всього-навсього 140 тисяч кілометрів. Full led оптика, 17 легкосплавні диски, практично нова резина, щоправда, літня. Салон у нас комбінований, велюр плюс екошкіра, великий екран, вибір режиму руху, Android Auto, Apple CarPlay, салонне дзеркало з автозатемненням, ближнє, дальнє, автоматичне, заводське тонування. Підсвіточки у нас як в передніх, так і в задніх дверях. Ось така пушечка у нас в наявності в Вінниці та готова до любих ваших перевірок.